Чим завершилися перемовини між Росією та Сполученими Штатами, які тривали більш ніж дванадцять годин? А також, що за цікавий скандал стався нещодавно, коли журналіста випадково додали до секретного урядового штату Сполучених Штатів? Сьогодні і дізнаємося. І з цим нам допоможе розібратися пан Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Владиславе, давайте, напевно, з найважливішого, що взагалі відбулося на цих перемовинах, бо тривали вони аномально довго, дванадцять годин, і наче як всі вийшли в дуже піднесеному настрої, що дуже, дуже збентежує, якщо чесно, всіх в Україні.
Ну, знову ж таки, попри певну інформацію, яка надходить з тих або учасників перемовин, або представників якби їхніх сторін, або від джерел, як то кажуть, там, які в курсі тих подій <clears throat> і, і того, що відбувалося, я насправді думаю, що ми певний час ще всю повноту інформації не будемо мати, і це нормально. Тому е, я би почав з того, що закликав з обережністю ставитися до різного роду повідомлень і так далі. Загалом, те, що перемовини тривали е, дванадцять годин, так, це е, доволі, е, скажімо так, не, не за протоколом, да, тобто незвично. І е, на, на моє переконання, це свідчить про те, що насправді е, певний прогрес можна очікувати, але з іншого боку, для мене це сигнал про те, що насправді в Сполучених Штатах, ну і в американського президента, і в, і в тієї, скажімо так, зовнішньополітичної команди, яка бере участь <clears throat> у цих перемовинах, насправді лишилося небагато можливостей для зустрічі з е, росіянами. Тобто, грубо кажучи, ну максимум ще одна от після цієї і все. Тобто, грубо кажучи, після цього вже треба буде <clears throat> показувати е, певний результат. Тому м, я би не дивувався цим дванадцять, е, ну, тому факту, що перемовини тривали дванадцять годин, і певною мірою списував це на те, що, е, знову ж таки, для того, щоб це е, організувати, да, зокрема, ми говоримо про припинення вогню, все ж таки потрібно багато нюансів е, обговорити, і Знову ж таки, я допускаю те, що озвучив президент Трамп, так, певною мірою навіть, якщо не помиляюсь, ще до завершення цих перемовин, що, грубо кажучи, обговорювалося, зокрема, і, і питання територій. Я цілком допускаю, що якраз росіяни могли на цих перемовинах озвучувати е, ще більше своїх претензій на українські території. Зокрема, були повідомлення про те, що росіяни вимагають фактично е, виходу Збройних сил з Херсонської, Донецької і Запорізької областей, якщо не помиляюсь. Ну, тобто, це виглядає цілком очікувано, але дуже добре, і для мене це дуже позитивний сигнал про те, що після цих перемовин між російською та американською стороною ще були контакти з, з українською стороною. Да? Тобто очікується, принаймні, в принципі, якщо не помиляюсь, то на цей час, загалом, коли ми говоримо, ще, я так розумію, ця зустріч не відбулася, але той факт, що вона була заздалегідь запланована, все ж таки додає певного оптимізму.
Хм. Видання The Moscow Times повідомляє, що російська делегація наполягає саме на е, повній відмові України від чотирьох областей, включно із Херсонською та Запорізькою, е, тобто навіть тих, де навіть обласні центри не окуповані. І причому аргументують вони тим, що в Росії просто нема механізму виходу е, території із складу федерації. Тобто, а чому у Трампа взагалі в адміністрації Трампа і в цієї перемовної групи ну, не ставлять питання про те, що це просто неприйнятно, ми не будемо розглядати цю вимогу? Ну, тому що це ж юридичний, юридична маячня якась виходить. Можна тоді, вибачте, включити в свій склад Вашингтон, так, і казати, що все, вибачте, ви тепер ми.
Ну, дивіться, тут така історія. Ця адміністрація намагається е, балансувати, намагається говорити з росіянами і з українською стороною, е, не одночасно, звісно, але бути певним таким, скажімо, <clears throat> певним медіатором. І це для нас означає те, що насправді, якщо би е, ця адміністрація так сказала, то взагалі, я думаю, ніяких е, особистих, да, тобто персональних контактів не, не телефоном, а вживу, насправді, між американцями та росіянами не було б. Тобто, насправді, я в цьому переконаний, що, знову ж таки, якби була саме така позиція в адміністрації Трампа, тобто не говорити про це взагалі, то росіяни просто, просто відмовилися би говорити, і це означало би для Трампа насправді повну поразку <clears throat> його плану про е, припинення вогню або про можливість взагалі організації е, припинення вогню у такого роду війні. Тому, знову ж таки, основне, чого хочуть американці, це припинення вогню. І, і от тому вони починають е, прощупувати почву. Спочатку там говорили про е, енергетичне перемир'я, потім нібито про е, перемир'я у морі, да, е, і так далі. Взагалі вони з цього якраз хотіли почати. Тобто, от, фактично заборона, да, на е, обстріли енергетичної інфраструктури і, е, і перемир'я у морі. Ну, знову ж таки, щоб не вдаватися, знаєте, в якісь там певні гадання, загалом я скажу так, що є певна логіка, якою керується адміністрація Трампа, і, зокрема, ті, хто займається цими перемовинами і, взагалі, зовнішньою політикою. І мені так виглядає, що наступним кроком е, може бути зустріч між Трампом, Зеленським та Путіним. Принаймні, спроба її організувати точно буде. Тому що, а, ну, із тих, от, зокрема, наприклад, інтерв'ю пана Віткоффа Такеру Карлсону, загалом можемо теж про це поговорити. Е, там дуже багато, насправді, було цікавих меседжів озвучено. І з логіки, знову ж таки, і з інших заяв цієї адміністрації виглядає так, що вони все ж таки е, будуть пробувати організувати цю зустріч в, як, як медіатор. Тобто, мені так здається, що прототипом цієї е, потенційної зустрічі за форматом може бути якраз е, та історія, коли Україна підписувала так звану зернову угоду, коли Україна не підписувала безпосередньо з Росією е, домовленість, а е, завдяки перемовникам, да, завдяки медіаторам від Туреччини та Організації Об'єднаних Націй, загалом вдалося добитися саме е, на той момент все ж таки, хоч трохи, але працюючого е, механізму. І я дуже добре пам'ятаю свої розмови з деякими європейськими політиками в двадцять другому році, які е, просто підносили цю угоду, саме зернову, взагалі до, ну, до небес. Таке враження, що це була от, таке враження, що це тоді була угода от про припинення вогню. Тобто для них, е, я маю на увазі там для Заходу, це був дуже важливий сигнал, що все ж таки з Путіним хоч про щось можна говорити, з Росією хоч про щось можна домовлятися, і от це вдалося зробити, і це величезний успіх. Ми знаємо, звісно, там, як Росія цю угоду порушувала, е, е, затримувала перевірки і так далі. І у підсумку сама фактично і, і вийшла із тієї угоди. Але як механізм це може бути, і мені здається, на даному етапі це не така вже погана історія, е, тому що завжди може бути гірше. Е, щоб, грубо кажучи, від неї, так, знаєте, абсолютно відмовлятися і так далі. Тобто це насправді певний компромісний варіант, як може бачити це адміністрація Трампа, і, в принципі, він, знову ж таки, не такий, мені здається, невигідний нам саме на даному етапі. І знову ж таки, е, тут, і тут я теж хочу знову ж таки звернути увагу про те, що подивіться, як знову сторони, зокрема американська сторона, почала акцентувати саме якраз про е, безпеку в Чорному морі. Тобто е, для них це важливо, е, і вони сподіваються, що це теж певною мірою стане отим, знаєте, отією галочкою, яку можна буде поставити і рухатись далі. Е, для нас тут проблема певна, що іміджево, насправді, наприклад, американське суспільство, е, ну, або, або, мені здається, навіть ширше можна говорити, якби західні суспільства, вони не сильно знають про те, е, скажімо, яких успіхів Україна досягла саме в Чорному морі. От якби е, була зараз більш підсилена інформаційна кампанія з українського боку, зокрема на західній аудиторії, це було би, мені здається, насправді дуже цікаво. І тоді це означало би, що і західні політики теж готові були цю інформацію підхоплювати. Да? І, грубо кажучи, наприклад, знову ж таки, якщо відштовхуватися від цієї так званої там Чорноморської ініціативи або, або якось інакше, то е, уже потім тоді більше тиснути, зокрема на Росію, саме через те, що ось, наприклад, у Чорному морі, да, там українські збройні сили, зокрема е, завдяки дронам, фактично е, витіснили взагалі-то е, російські флоти з Чорного моря. Да? Тобто це означало би, е, бі, ну, скажімо так, більш вигідна позиція України на цих перемовинах.
І щодо цих перемовин також висловився і президент України Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він заявив, цитата, «готові підтримати кожну сильну ініціативу». Але що в теорії може наше керівництво вважати сильною ініціативою? Тобто, яку пропозицію Сполучених Штатів ми будемо розглядати як сильну, а яку як червону лінію, за яку не можна переступати?
Ну, загалом, я думаю, що основна червона лінія була озвучена і українським президентом, це про е, неприйняття або невизнання е, тимчасово окупованих територій російськими. І, і тут я, до речі, скажу, що <clears throat> мені здається, що дуже, на жаль, е, теж в цьому плані ми інформаційно, якщо не програємо, то не допрацьовуємо, тому що, на жаль, простими словами, ми ні американському суспільству, ні американським політикам не пояснили, А чому, власне, ми не визнаємо? Тобто, от в очах Трампа і тих, хто його підтримує без розуміння якби ситуації самостійно, да, то е, виходить так, що ми просто, як то кажуть, упираємося в кут і просто так нібито не хочемо визнавати, е, значить, реальність, да, що Росія там окупувала певну частину української території. Тобто ми не пояснюємо простою мовою американцям, як вла-, як владі, так і суспільству, що ось дивіться, Росія в двадцять другому році напала на нас з тих позицій, там, які вона окупувала з чотирнадцятого року, да, і що агресія в двадцять другому році стала можливою завдяки агресії в чотирнадцятому році. Знову ж таки, це одне речення, да, там двадцять секунд. Але, е, на жаль, таких голосів, принаймні, я не бачу ні в американських медіа, ні в американських ток-шоу, е, навіть від, е, від наших посадовців, да, ні від посольства і так далі. Тобто, мені здається, що це проблема, е, знову ж таки, я не кажу, що, знаєте, умовно, там, дві появи на американських там розважальних шоу чи е, у, у прямих ефірах там певних рейтингових телеканалів, значить, обов'язково змінять позицію Трампа і адміністрації, значить, зокрема щодо цього питання. Але е, все одно пробувати е, треба, тому що в Америці якраз політики дуже-дуже дивляться на те, що думають і що кажуть насправді їхні виборці. Тобто, грубо кажучи, якщо вони будуть розуміти, що є підтримка цього компоненту, е, американські політики теж будуть е, рухатися в цьому напрямку. Е, Це загалом це один момент. І мені здається, що, знову ж таки, основний контекст е, не прийняття, невизнання має бути саме е, щодо статусу тимчасово окупованих територій, <clears throat> тому що в Сполучених Штатах, е, до речі, в адміністрації Трампа е, під час його першого терміну була е, оголошена так звана декларація Помпео, яка в продовження декларації Уельса тисяча дев'ятсот сорокового року, яка тоді не визнала е, окупацію або інкорпорацію до ес ер ес ер Литви, Латвії, Естонії, е, значить, у вісімнадцятому році Державний департамент, і я хочу тут наголосити, майже одразу, в один той самий місяць після провальної зустрічі Трампа і Путіна, е, провальної для американського президента, е, визнала, що Крим є частиною України і ніколи е, Сполучені Штати не визнають окупацію Криму. Знову ж таки, ця декларація є чинною, попри те, що вона була в, у попередній адміністрації, але такого роду документи лишаються валідними і без або скасування її, або проголошення е, іншої декларації, да, яка би ставила би ту під сумнів або змінювала би її зміст, я не бачу на сьогодні, як, наприклад, можна буде говорити там, зокрема, про статус Криму. Да? І так само щодо інших територій. Тобто е, вже є ініціативи в Конгресі, які теж забороняють Сполученим Штатам визнавати е, тимчасово окуповані території України російськими. І знову ж таки, я думаю, що якщо дійсно підійде до цієї точки, то я думаю, що ще американські законодавці активізуються е, набагато більше.
Мгм. І наостанок хотів обговорити цю резонансну і трохи кумедну новину про те, що радник Трампа з нацбезпеки Майкл Волц випадково додав головного редактора видання The Atlantic до секретного чату, де обговорювали атаку на єменських хуситів за декілька годин до, власне, цієї атаки. Ем, ну, історія звучить, наче це якийсь анекдот, вибачте, але що це нам каже про рівень інформаційної безпеки в рядах адміністрації Трампа? Якщо головного редактора видання можуть просто випадково долучити, то чи можуть таким, таким же самим способом туди пролізти, скажімо, російські шпигуни?
Ну, знову ж таки, звісно, проста відповідь – можуть теоретично. І, знову ж таки, якщо це дійсно, ну, тобто, от ті повідомлення, да, в тому нібито чаті, що дійсно вони належать саме тим людям, е, хто підписані від, під цими е, нікнеймами, то, звісно, це, це насторожує. І я хочу сказати, що е, я буквально одну іншу тезу скажу, що, наскільки я знаю, то це теж була одна з причин, чому е, українська делегація наполягала на зустрічі з Трампом особисто, і чому все ж таки Володимир Зеленський в кінці лютого, уже майже місяць тому, е, поїхав все ж таки до е, Сполучених Штатів, до, е, до Білого дому на запрошення Трампа. Е, тому що була інформація про те, що інші контакти, скажімо так, супроводжували, супроводжувалися певними е, витоками інформації е, в американські медіа. Тобто, грубо кажучи, ось той візит до цього, е, до цієї поїздки е, Володимира Зеленського, візит міністра фінансів Сполучених Штатів до Києва, він теж супроводжувався великими, е, насправді, витоками інформації, і тому е, було прийнято рішення все ж таки, скажімо так, їхати особисто. Це не Ну, це безпосередньо не стосується, да, цієї ситуації, але е, це показує теж рівень довіри, рівень сприйняття е, у контактах з цією адміністрацією. Звісно, е, це насторожує, знаєте, як то кажуть, на голову не налазить насправді, що таке можливо, і е, що ось так просто у е, доволі вже доволі популярному якби месенджері такого роду речі обговорюють, і взагалі як це, ну, як це могло статися, звісно, це, е, я думаю, ще, ще будемо, я переконаний, бачити певні реакції з боку американської адміністрації, з боку колишніх посадовців, які розкажуть, скажімо так, наскільки це можливо чи неможливо. Я думаю, що буде реакція теж з боку і е, розвідувальної спільноти Сполучених Штатах, і е, правоохоронних органів, і, знову ж таки, чинних, і, і людей, які, е, які працювали у тих структурах. Поки що у мене, якщо чесно, реакція з, насамперед здивування і, і шоку, якщо чесно, навіть складно усвідомити, е, що, знову ж таки, що це дійсно, е, що, що це дійсно правда. Е, ну, мені здається, що це, це теж показує певний е, кризовий рівень довіри всередині адміністрації, те, що все ж таки небагато людей, е, невелика їх кількість е, має е, безпосередній доступ до е, реальних планів адміністрації Трампа, і це означає, що е, нам стає, ну, або стає, або вже стало ще складніше якраз е, комунікувати саме з ними. Тобто, грубо кажучи, що е, треба насамперед пробувати, як би це складно не було, комунікувати саме з тими людьми, от, які опинилися якраз у тому, е, у тому чаті. Знову ж таки, якщо це дійсно, е, це дійсно правда, загалом, наскільки я знаю, то Білий дім, скажімо так, не заперечив ту е, інформацію, що це реальність, але, е, знову ж таки, аутентичність повідомлень, я думаю, що ще буде е, підтверджуватися як мінімум.
Дякую вам дуже за цей етер, дякую, що роз'яснили всі ці тонкощі та нюанси. Пані та панове, пан Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую.
Дякую.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забудьте написати коментарі, щоб більше людей дізналося правду.